Шановні друзі, добрий вечір. Середа, двадцять нуль нуль. Ми знову з вами зустрічаємося, обговорюємо важливі міжнародні події, що стосуються російсько-української війни. З вами посол України в Хорватії та Боснії і Герцеговині дві тисячі десятий — сімнадцятий роки, заступник постійного представника президента України Автономній Республіці Крим дві тисячі шостий — сьомий роки Олександр Левченко. Тема, мабуть, буде головна і магістральна у нас одна. Ми бачимо певну зміну, досить серйозну зміну позиції президента Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа, і це нас, звичайно, не може не радувати. Всі ми дивилися прес-конференцію, яку він проводив разом з генеральним секретарем НАТО Марком Рютте у Вашингтоні. І, власне кажучи, те, що він анонсував ще наприкінці минулого тижня, що буде серйозна заява, чекайте, слухайте, воно відбулося. І, власне кажучи, через цю заяву ми вибудуємо нашу сьогоднішню розмову. І так, Трамп заявив про те, що йому надоїли обмани Путіна. Глава Кремля обманював багатьох президентів США, починаючи від Буша-молодшого і далі Обама, далі Байден, далі, так би мовити, і вже перший термін Трампа, хоча він себе не назвав повністю обманутим, але сказав, що мене обмануть не вдасться, тобто мене, Дональда Трампа. І, власне кажучи, тому я приймаю таке рішення. В Конгресі зареєстровано законопроект щодо введення пекельних санкцій. Ну, він з невеликими поправками буде застосований через п'ятдесят днів. Ну, які це невеликі поправки? Це замість п'ятисот відсотків мит і тарифів тих, хто підтримуватиме Росію і, власне кажучи, щодо російської продукції, це все змінюється на сто відсотків. Теж немало. Ну, хочу сказати, що такі п'ятисот процентні тарифи, чесно кажучи, я і не згадаю, щоб колись в історії США застосовували це, це, це пекельні санкції, дійсно. От, тому багато хто розуміється на цьому, говорив, було бажано б їх трохи зменшити, бо по п'ятсот відсотків навряд чи введуть взагалі, а їх би бажано ввести. Ну, ось вводять начебто на сто відсотків, це теж немало, це серйозно. І, власне кажучи, єдине, що відстрочка п'ятдесят днів, отут, можливо, було б трошки коротше цей період, але, власне кажучи, Трамп, видно, вирішив дати такий грейс-період для росіян, власне кажучи, для Путіна, його кремлівського оточення.
Тобто, що ми маємо? Ми маємо те, що Трамп, коли йшов на свою виборчу кампанію, він говорив про те, що буде займатися російсько-українською війною в контексті її швидкого закінчення. І він зробить все, щоб мир наступив досить швидко. Ну, перші його кроки, пам'ятаєте, заява про те, щоб досягти тридцятиденного перемир'я, а далі йти в напрямку ухвалення мирного договору. Ми це зразу прийняли, хоча спочатку сказали, що це дуже, не дуже то реально, а потім сказали, ну і раз це пропозиція Вашингтона, все підтримуємо стовідсотково. Ну і Москва почала розказувати свої історії. Ці історії вона розказувала п'ятдесят днів, і, власне кажучи, яких п'ятдесят більше вже, вже це вже йде три місяці. І, власне кажучи, здається, що терпець у, у Трампа урвався. Він тоді заявив, коли вчетверте поговорив з Путіним, а Путін замість того, щоб якось сказати, коли він буде застосовувати перемир'я, сказав, що наступні шістдесят днів він буде наступати в Україні, і поки не захопить всіх запланованих областей, він не зупиниться. Я думаю, всі інші м- м- речі, які хтось нашіптував Трампу на те, що з Путіним треба лагідним, і він е, все-таки погодиться і так далі, привели до того, що він приймає рішення про те, що з розмовами треба покінчувати, домовлятися складно. Між тим він не закриває, зачиняє двері перед Путіним. А от, двері щодо укладання мирної угоди, двері щодо того, щоб нормально співпрацювати між Москвою і Вашингтоном, і дає цей період в п'ятдесят днів. Ну, чесно кажучи, я думаю, що для Москви таке рішення було не дуже очікувано в контексті тих заяв, які раніше робив Трамп. От, але пам'ятаєте, ми з вами говорили, що українські дипломатії, ну, умовно дипломатії, українським політикам, перш за все, ну, це високоранговані політики мали включатися, мала включатися бізнес-лобі, єврейське лобі і так далі. На кого виходить, пам'ятаєте, ми говорили, що ми бачимо, що на адміністрацію США має вплив, ну, ця група мільярдерів, які пов'язані з ай ті, але вони в цій групі був і Маск. А після того, як Трамп посварився з Маском, значить, на них розраховувати теж якось не дуже, не дуже можна. Хоча в цій групі є один виходець з Києва, киянин, який до дев'яностого року жив в Києві, до віку сімнадцяти років, потім переїхав в Сполучені Штати Америки, там навчався, Трохи навчався, як всі ай ті-генії, перейшов у реальний бізнес комп'ютерний і так далі, технологічний, досяг ну, непоганих результатів. Це пан Левчин. І, власне кажучи, була в мене ідея, що на нього б треба виходити через родичів, які тут залишились в Києві. От, але після сварки з Маском, а він був партнером Маска, от, і заробляли гроші непогані тоді на початку двохтисячних. Мені здалося, що вже цей напрямок стає менш перспективним. І ми залишали і говорили про те, що все-таки зараз найбільший вплив має єврейське лобі фінансове, і тут би Києву треба знайти правильних людей, які вийдуть на впливових людей там, і щоб ті пояснили деякі речі, якщо нам не вдається напряму донести президенту Трампу. Тому не виключаю, що це відбулося, от, тому що зміна позиції досить серйозна, хоча в цьому зіграла і позиція Путіна перше. Друге, Трамп згадав під час бесіди з Рютте і журналістами, що я ж з Путіним стільки раз говорив, здається, чотири рази, все, бесіди були чудові, наче все домовились, і кожного разу щось трапляється. Останній раз я приходжу додому, кажу своїй дружині Мелані, ось так добре ми домовилися з Путіним, а вона каже, про що ви домовилися? Київ бомблять ракетами вовсю. Що ти домовився? І, власне кажучи, всі це помітили цю фразу, начебто Меланія зіграла свою важливу роль. Нагадаю, що Меланія Трамп, вона то народилась і виросла в Словенії, можливо, і цей фактор грає певну роль. У всякому випадку, дружина у політика найвищого рангу завжди займає важливе місце і впливає на цю політику. Треба бути відвертим в цьому. Очевидно, що м- склалися деякі речі, пазли якісь зайшли, і, власне кажучи, вже планувався приїзд Рютте. Нагадаю, Рютте був прем'єром Нідерландів чотирнадцять років чи п'ятнадцять. Дуже довго для європейських мірок. За цей час він встановив непогані зв'язки з Трампом ще в перший його мандат.
І, звісно, що зараз ці хороші стосунки він використовує для просування натовського альянсу, для просування е, е, західної консолідації військової між країнами і так далі, тому що деякі речі, заявлені в Вашингтоні, всіх трошки м, турбували, прямо скажемо, турбували. От. І м, е, Трамп до нього теж ставиться дуже добре. Е, Рютте навіть звинуватили в тому, що він надто вже запопадливий у відносинах з Трампа. От, на що він сказав, да, про що ви говорите? Ми з ним просто у нас дружні контакти, відносини. І це добре. Я думаю, це присутність Рютте теж зіграла дуже гарну роль, тому що Трамп любить говорити, а потім він так хоче передати комусь ще слово. Поруч сидять завжди в цій, на цій прес-конференції віце-президент, держсекретар і міністр оборони. От. Але їхні виступи – це продовження того, що сказав Трамп. І певна їхня заїскання, таке слово, да, російське, за, за, е, яке трошки не дуже подобається широкій публіці. І тут Рютте, професіонал, політик. Мені дуже подобається, як він веде всі ці свої політичні розмови, дуже коректно і так далі, підіграє президенту Сполучених Штатів Америки. Вони фактично говорять на одній хвилі. Трамп закінчує, Рютте от зразу підхоплює і говорить, ну, власне кажучи, НАТО готове купувати зброю у Сполучених Штатів Америки, от, і передавати Україні. І Трамп знову раза в чотири він це нагадав під час цієї прес-конференції, яку я дивився в прямому ефірі. Було цікаво просто, щоб не було якихось вирізок і так далі. Трамп наголошував для внутрішньої аудиторії, всі кошти будуть компенсовані країнами НАТО. Тобто бюджет Сполучених Штатів Америки зовсім не постраждає. І, і це чотири рази він повторив. І це відмінність політики Трампа, тому що Байден, якого Трамп постійно критикує, нам давав все безкоштовно. І це десятки і десятки мільярдів доларів, взагалі-то десь під сто тридцять. Трамп говорить триста — триста п'ятдесят, ну нема триста — триста п'ятдесят, це величезна сума. Нам би хотілося б її отримати, і очевидно, що така сума дозволила б нам навіть зробити величезний перелом на фронті, можливо, війна б уже закінчилась.
От, але Байден давав ці кошти, підтримував економіку. Зараз цих коштів нема. Трамп готовий тільки продавати зброю. А чого б її не продавати, якщо її виробляють? Військово-промисловий комплекс їх виробляє. Йому треба з дельтою продавати на інших ринках. То чому там шукати незрозумілих покупців? Є серйозні рестрикції щодо того, кому можна продавати зброю, яку зброю, де зброю і так далі. Коли є політичне рішення, і Україна покупець, який може купувати умовно безмежну кількість озброєнь. Тільки мати гроші треба на це. Американці на це гроші не дають зовсім. Але формував, сформувався нове, сформувалося нове джерело постачання коштів на війну з Росією. Європейці зрозуміли, що краще фінансувати Україну, чим Україна впаде, і потім російські війська підійдуть впритул до натівських кордонів не тільки з півночі, це країни Балтії, Фінляндії, Польщі, а ще й в Центральній Європі. І тоді ситуація може бути дуже-дуже складною. Тому краще фінансувати Україну, компенсувати відсутність американських коштів європейськими, з тим, щоб Україна в цій війні могла вистояти. Ну, от, власне кажучи, і Рютте заявив, що низка країн, таких як Німеччина, Норвегія, Швеція, Польща, Данія, от, готові вже зараз вкласти гроші в американську зброю і передати її для українців безкоштовно. Питання в тому, щоб швидше ця зброя йшла, і, і виникло питання так, а що ж американці можуть передавати? А що до цього просив в розмові наш президент з Дональдом Трампом? Він просив, звісно, захистити мирні міста від ракетних, постійних ракетних ударів. І найкращий комплекс, який збиває фактично більшість всього, що летить, це є комплекс Patriot. Найбільша проблема – балістика, аеробалістика. Їх Patriot збивають. До речі, американці до кінця і не, не знали, чи збивають Patriot аеробалістику. Виявилося, що і аеробалістику збивають. І дуже непогано. Тому от ці системи для наших міст додаткові потрібні. У нас було їх начебто сім, було, ходило. Ви знаєте, що ці цифри не дуже то публікують, ну але в ЗМІ вони були, що сім комплексів Україна має.
Потім там щось якийсь трохи не поладився, трохи на якісь ударили російські ракети. От. То м, треба розуміти, що ці комплекси бажано роз, розташувати десь і ближче до Дніпра, і ближче до Запоріжжя, і ближче до Миколаєва з Херсоном, ближче до Одеси, от, ближче до Чернігова, щоб перехоплювати ракети вже на, на першій стадії. Ну, крилаті то точно, це взагалі без проблем, це інші є комплекси, які для цього заточені. О, це німецький Айріс-Т, так, це норвежський NASAMS. А, а от балістику, ну, хоча балістика йде дуже високо і так далі. Потім вона коли спускається, тоді її легше, виходить, можна збивати. І от, і щоб крупні ці центри, ну і, мабуть, аеродроми, де знаходиться страте-, авіація, ну, ще не стратегічна, але важлива, еф шістнадцять, е, е, які можуть нести і серйозну зброю на собі, і захищати українське небо, і завдавати удари на лінії фронту. Очевидно, і там мають бути стояти додаткові е, комплекси Patriot. Ну і всі ми, хто уважно слідкує за результатами російських атак, атак на Україну, і бачимо, що під час однієї атаки там майже всі балістичні ракети збиті. Раз вони збиті, значить ми для себе робимо помітку, значить там знаходиться Patriot. А в іншому місці збили всі крилаті ракети, а всі чотири балістичні і аеробалістичні пройшли. Значить, розуміємо, що Patriot там нема. От, і відповідно крилаті всі збили, а ці пробивають нашу оборону. І очевидно, що туди треба ставити ці нові комплекси. Трамп згадав в своєму усному виступі, до сімнадцяти комплексів може передати Сполучені Штати Америки. Це серйозна цифра. Навіть наш президент просив там в районі семи раніше, восьми, от, каже сімнадцять. Чудово. Партнери західні говорять, що, звісно, що питання транспортування, деякі комплекси мають довиробити. От, до кінця року Україна може отримати за західні гроші десь дванадцять-тринадцять комплексів. Якщо ми мали сім, дванадцять, тринадцять отримали, уявляєте, наскільки ми посилюємо нашу протиповітряну оборону, наскільки ми посилюємо нашу протиповітряну оборону, і це дуже-дуже добре, щоб оці всі жахіття постійне моральний тиск на українське населення великих міст і так далі, воно якось прибрати. Плюс росіяни вибірково використовують балістику по ударам і по якимось окремим військовим цілям. Якщо розмістити Patriot в якомусь шахматному порядку, відносно недалеко один одному, щоб вони перекривали сектори, вони можуть захищати не тільки міста, вони можуть захищати великі площі, на яких можуть бути наші полігони, окремо якісь підприємства, по яким постійно наноситься удар. А нам вони потрібно. Ці ж удари наносяться головним чином по тим, які виробляють зброю. А не виробляєш зброю, все, повністю залежиш від іноземної. Зараз ми виробляємо сорок-сорок три відсотки цієї зброї власного виробництва. Могли б збільшити, але ж досяжність ракетних ударів і так далі, концентрація їх робить дуже ризикованим це виробництво, хоча воно все рівно запускається. Таким чином, дванадцять тринадцять, і було сказано, що найближчим часом можуть прийти три. За два заплатить Німеччина, за один Норвегія. Що стосується інших комплексів, там ще нема точної ясності, хто скільки буде платити, скільки будуть Нідерланди давати, скільки Данія і так далі. Але в всякому випадку і вони будуть на підході. Значить, очікуємо ближчим часом три. Трамп сьогодні заявив, що вже відгружають, відвантажуються перші Patriot для України. І це дуже-дуже добре, тому що після певної паузи нам потрібно е, бути готовим до великого удару по Києву або по якимось іншим е, великим містам України, які періодично здійснюються. Між тим, після того, як Трамп зробив свою заяву щодо необхідності досягнення е, мирного договору, демонстративно нанести великий ракетно-дроновий удар по Україні тепер для Путіна не є так просто. Невеликі дронові удари, окей, будуть, очевидно, продовжуватися, а от величезні ракетні удари, тут дуже-дуже серйозний знак питання, чи наважиться Путін. Тому виступ Трампа в цьому плані був дуже-дуже корисним, потрібним.
Крім Patriot, звісно, головне, щоб були ракети до Patriot. Ти можеш мати ці системи. Якщо ракет не вистачає, значить вони мовчать. Мало того, вони стають вразливими, вони можуть вести вогонь, а вони навіть не можуть відповісти. Тобто балістика на них шукає. Росіяни ж постійно шукають дислокацію Patriot, щоб і по ним ударити. І далі питання про те, а наступальну зброю якусь, крім оборонної, Сполучені Штати готові давати. Є серйозні сигнали, що наступальна зброя також під-, прийде в Україну. Йдуться в ракети, можливо, середньої дальності, е, які можуть досягати декількох сот кілометрів, в тому числі до радіусу умовно Москви. Крім того, бронетехніка дещо, крім того, снаряди, крім того, різне обладнання, крім того, системи радіоелектронного подавлення дронів і так далі. Все це також потрібне і воно буде приходити. І була озвучена сума, що зараз йдеться про пакет десь в десять мільярдів доларів військової допомоги. десять мільярдів. Це серйозний пакет, і це серйозний такий підтримка України в тому, щоб завершити з росіянами переговори. Це і підштовхує до них, до цього. Плюс ми знаємо, що і Рютте, і Трамп згадали такі країни, як Китай, як Індію, як Бразилію, як Туреччина, яка, до речі, і член НАТО, що всі вони активно торгують з Росією, але ось мита через п'ятдесят днів будуть застосовані щодо цих країн. Тому для того, щоб ці мита не застосовувались у взаємній торгівлі з Росією, давайте тисніть на Путіна, у вас є час, святе діло досягти миру. Ви ж про це весь час говорите на міжнародних переговорах. І Пекін говорить про це, і Бразилія про це говорить, і Туреччина як посередник готовий до миру, власне кажучи, і Індія тут, як тут, не та країна, яка закликає до війни і так далі. Тому тут створюється президентом США, значить, така атмосфера серед, серед союзників Росії, які починають розуміти, що Тут жартів нема, під санкції США можна потрапити. Між тим є час, щоб до цього всього підготуватися або замінити російську нафту близькосхідною, чи інші джерела, які є, існують, або натиснуть на Путіна, щоб він сів за стіл переговорів і так далі. Але ми маємо розуміти, що переговори не просто ради переговорів. Ми знаємо, що в Стамбулі висунули на переговорах російська делегація. Це чотири області, плюс Крим, плюс там фактично скорочена українська армія, плюс ця денацифікація, яку вони щось називають в Україні. Тобто, якщо ти борешся з російською агресором, ми з вами всі нацисти в російській пропаганді. Ну як так? Тільки нацист може боротися проти російського брудного чобота, який прийшов на чужу, в чужу країну. Ну, не інакше, як ніхто інший. От. Тому це не підходить, що говорили росіяни на переговорах. Говориться про справедливий мир. Ну, Трамп говорив, що треба буде якісь поступки Росії зробити, якісь, але не те, що проти Путін. От, власне кажучи, і там буде, значить, все це поле обговорення. І поки будуть тривати переговори, дуже важливо, щоб в цей час зброя постійно йшла в Україну. Чому? Якщо навіть Україну не обстрілюють, вони посилюють нашу переговорну позицію. Чим більше зброї України, тим сильніша наша переговорна позиція. І ось тут оце зміщення цих акцентів нарешті в Вашингтоні на руку тому, щоб досягти миру перше, і друге, щоб досягти миру все-таки на більш-менш справедливих основах. Ну, Україна б хотіла в нормах і принципах міжнародного права, як якщо в США постійний член Ради безпеки, і Росія постійний член Ради безпеки, да і Китай постійний член Ради безпеки і так далі. От, але це вже інша розмова. Тому м- Лавров з одного боку почав там говорити, що та, в Росії вже ставили ультиматум і два дні, там і сто днів, от зараз п'ятдесят. Ми бачимо, що на Трампа давить НАТО, Євросоюз, це некоректно. От як же ж ми хочемо миру, а Україні дають зброю. Уявляєте собі, значить, пару днів тому Путін говорить, що шістдесят днів в нього буде найбільший наступ, значить, а Лавров говорить про якийсь мир і так далі. Ну, це в контексті всієї російської політики, пропаганди і так далі, в яку вже ніхто ніде не вірить. Тому ось ця зміна позиції дуже добра, а враховуючи, що Кіт Келлог, спецпредставник, приїхав в Київ, провів переговори з президентом України, З Умєровим, міністром оборони, який зараз буде призначеним послом в Сполучених Штатах Америки. От, зустрівся з сирським головнокомандуючим, о, керівником військової розвідки. От, і буде тут ще багато днів. Зустрівся з Сибігою, міністром закордонних справ. І поїздить по регіонам, хоче почути думку про закінчення війни від максимальної кількості відповідальних українських осіб, причому не тільки найвищого рівня і не тільки офіційних осіб. І, очевидно, зробити ґрунтовну доповідь у Вашингтоні, які перспективи закінчення війни в Україні. Тому перебування Келлога великий плюс, людина, яка розуміється на військовій справі, яка вже і ввійшла і в політичні справи, вже давно займається ними, не може конструктивно допомогти тому, щоб закінчити цю війну при активному залученні Сполучених Штатів Америки. Як активно будуть залучатися Сполучені Штати Америки? Тут ще питання. Трамп ще до сих пір говорить, що ми ні за кого, ми там самі по собі. Такого в адміністрації Байдена не було. Між тим, зміна акцентів відбулася, відбулася на краще. І тому уважно слідкуємо над тим, як буде продовжуватися міжнародний тиск, в тому числі від з боку Європи, в тому числі з боку Альянсу, в тому числі з боку Євросоюзу і так далі, на Москву з тим, щоб вона припинила свої безжальні обстріли мирної української інфраструктури, нарешті сіла за стіл переговорів, щоб досягти, підкреслюю, не того, що хоче Путін, не хотілки Путіна, а досягти от, тривалого миру, але справедливого миру. Підписуйтесь на наш канал, дивіться нас на Фейсбуці, на Телеграм-каналі, ставте лайки. З вами був Левченко Олександр. До наступної середи з обговоренням важливих актуальних подій. Вітання!